Привіт, мої дорогі, дорогі мої глядачі. На вулиці 9 година ранку, але нас безпощадно придавлює полярна ніч. Бачите, які сутінки? Вони особливо помітні у похмурий день, як сьогодні. Отак виглядає полярна ніч, не дуже далеко від полярного кола. Сутінки, фонарі навіть не вимикаються протягом дня. Дивіться, фонарі, ви чого вимкнулись? <laughs> Ну, збрехала, виходить. Сніг і світло у вікнах. Ще 3 годинки отаких от сутінок, а потім прийде ніч. І знаєте, дуже впливає на моральний стан отака відсутність білого дня, довгого дня, ну хоча б, я не знаю, ну хоча б до 3-ї години. Отак от з 8 до 3, щоб був день, було б краще. А це дуже гнітить. Такий короткий, сутінковий деньок. А це я на фоні ночі. От завжди соромлюсь себе знімати. Ну так мені якось не по собі, там ніхто не йде. Ні. Я сьогодні в школі, мовній школі, здаю черговий іспит. Зокрема, порівнюю українську мову і шведську. Знаходжу відмінності, схожості. Ну, скажу вам, українська вже ж граматично складніша, ніж шведська мова. А в шведській мені важко даються вимови. У них якесь таке горлове, такі є горлові звуки, які мені важко засвоїти. Пішла навчатися. Лікатіл. Удачі мені у здачі іспиту. На півночі день тримається за край горизонту, як за тонку нитку. Світло спокійне, ніби село притулилося під сірим небом і вчиться жити у новому ритмі. Полярна ніч уже прийшла. Просто тут вона не про суцільну темряву, а про короткі, втомлені відтінки світла. Озеро тут не озеро. Це білий подих зими, застиглий під льодом і снігом.
Віля, подобається тобі зима? Кажи, так? Я ж зимова собака.
І тільки Вільку знає, що життя нікуди не зникає. Просто резвиться у снігах. Вона бігає, стрибає, крутиться, наче відганяє сірість дня. А ліс на горизонті стоїть сторожем, темний, стриманий і спокійний. Дорогою з озера рожевий будинок сусідів. У ньому вже горять гірлянди по периметру, затишні, справжні. Людина робить собі свято, навіть коли день майже щез. На вулиці буденне диво півночі. Трактор ритмічно чистить сніг, кожен тут живе своїм тихим життям, не поспішає, не ламає ходу. Все просто і все правильно. Перша година дня, а вже сутінки. Це той самий час, який Джек Лондон називав білою безмовністю. Коли світ не шумить, а просто існує у своїй природній сповільненості. Світло ніби перетікає у тінь без жодного конфлікту. Північ завжди вміла мовчати красиво.
Так, на годиннику 2 години дня.
Друга година дня. Небо синьо-сіре, загусле, майже живе. Тут є своє явище голубі дні, blå dagar, коли сонця майже немає, а світ ніби випромінюється сам із себе. Ліс стоїть поодаль, сосна тримає своє вартування.
День вкладається спадки. Ось так виглядає полярна ніч в 20 кілометрах на північ від полярного кола. А ще північніше Кілпісярві, Кіруна, Каресуандо. А в них взагалі ніч-ніч. В них, мабуть, дня і немає зараз. Нам пощастило більше.
У цих відтінках є щось давнє, поважне і нерушиме. Північ не просить уваги, вона просто є.
Пів на четверту вечора, і вже густа ніч. Вікно темне, мов глибока криниця, і тільки сусідські гірлянди світяться, наче маленька вперта віра, що свято треба створювати самому, навіть у найтемніші дні. А зранку диво без оголошення. Сонце виринає крізь морозний туман. Пастельне, тихе і ніжне. На півночі кожен промінь – це невелике прощення світу. І хочеться стояти або повільно йти і дивитися, поки світло дихає зі мною. Верхівки дерев торкаються сонця першими. Ніби хтось зверху золотим пензлем промалював самі вершечки, а нижче все залишається в зимовій простоті.
Зима, краса. Хочу похвалитися своїми рукавичками. Без них тут було би складно. Зроблені вони з бобра. Тут дуже багато бобрів. І вони гублять наші ліси, строять дамби і гублять ліси. І людям доводиться полювати трохи на них. А щоб добру не пропадати, роблять отакі теплі, зимові, вичинені, гарні рукавиці. Дійсно теплі.
І на сам кінець дорога. Ми їдемо вперед, а сонце світить просто на нас. Світ трошки синій, трошки золотий, трошки мовчазний, як і вся ця земля. Полярна ніч – це не про темряву, вона про витривалість, про спокій, про те, що навіть маленьке світло може тримати цілий світ. І ти їдеш дорогою, де починається завтрашній день. Повільно, впевнено, як і живеться тут на півночі.
А знаєте, як і в житті, бувають довгі і темні відрізки. Полярна ніч може здатися безмежною, життєва ніч може здатися безмежною, але навіть вона знає міру. Світло завжди, завжди і все одно повертається. Тримаймося, свої світанки наздоганяють кожного. Так уже влаштований світ. Па-па!